Добрий день, підписники, гості мого каналу, слава Україні! Героям слава! Так, шановне панство. Написали мені в коментарях, як ця сівалочка називається. Я там коротеньке відео написав. Ой, коротеньку відповідь я там написав, але вирішив зняти коротеньке відео. Е, Для людини може зацікавить, може що. Не знаю, от в мене вона на анкерах, от такі пружинки її прижимають. От тут цим рычагом регулюється глибина е, посіву. Колеса в мене стоять від восхода, бо там стояли такі докатки на п'ятнадцять. Можуть вони теж сюди йти находять. А в мене були восходовські, я поставив, вона легенька там до трьохсот кілограмів. Плюс залазить туди <clears throat> двісті кілограмів насіння, чотири мішки. Е, працює вона, тут немає ніяких цепків, нічого, тут йде е, шестерня, тут ще є, регулюється який висів, чи більш, більш висіває, чи менше, є там два болтики, вони пере, е, перекручуються. Ну, так, я поверхностно розкажу. Тут регулюється висів, висів зерна, це граблинка така заграб, заграбує. <clears throat> Її треба просто опускати на ходу. Легенько рушаєш, опустив на плаваюче і погнав. От. У нас тут залишилася пшеничка, ми ще сіяли. Такий лючок тут є. Ворушилочка така. Дуже, дуже добре міняються оці всі штуки. Якщо вдруг там якась ситуація, оцю мені треба поміняти, я знімаю бака, тут раз, два, три, чотири, перекину, хопа, це розкручується, легенько знімається і все. Ну, якщо треба щось знімати, звісно, десь всередині, то треба це все знімати. Іначе не вийде, щоб одну поміняти. От мене оцю три штучку міняти я купив. У мене вони вже є, але її треба поміняти, бо вона ж там, бачу, не фурить, сюди сипеться зерно. <clears throat> Це все працює чудово. Можна заглибити його трошки, оцю грабліну. Тут є отвори, на які ставити. Я обично на, на трьох, на третій отвір ставлю. Це для того, щоб почистити сівалочку, піднімаєш тут оці, оце отсовується туди вперед, піднімаєш цього лючка, ці там такі е, черпачки, як то кажуть, як вони там називаються, відходять. Откручуєш оцю таку, таке деко, ось є, бачите, кріпиться, ось воно закінчується воно. Таке гаєчка на вісім.
Откручується, підставляється сюди під низ, це відкрив і все висипалося. п'ять хвил... Окей, дві хвилини і ти сівалку почистив. Ось така назва її. Сюди ще можуть, беруть, ставлять сошники, ось сюди це знімають, ставлять сошники і працює вона на сошниках. Але на сошниках її купувати вона стоїть дорожче. Набагато. Є такі, я бачив, трьохметрові. У нас хлопців тут сіють чотирьохметрова. Ну, тут у них ще ось тут можна ставити загортачі, о, не загортачі, а такі, якби ти ставиш <clears throat> його, воно стає на них і не запирає нічого. Потім рушаєш, воно повертається і воно залазить в землю. Ось такий коротенький огляд. Ось є така ручечка. Бачите, вона вставляється от сюди, от сюди. І прокручуєш, там можна, як то кажуть, до грама виставити насіння. Висів насіння до грама. Ну, я ще <laughs> ним не вмію користуватися, може хто вміє і знає. Напишіть або зніміть відео, як правильно цим користуватися. Хтось розказував, що вставляєш цю підставочку, ставиш туди, прокручуєш один, скільки, один оберт цієї ручки, на яку відстань висів йде. І там вже потім можна дивитися. Ну, я так собі думаю, а як воно насправді, може хто що знає, то теж підскажіть. Бо вже вона в мене три. Ні, зараз скажу скільки років. З вісімнадцятого року. Ні, з двадцятого року вона в мене. Вже п'ять років в мене. Сіє, не підводила, молодець. Всі в неї все. І льон, гірчиця, суданка, конюшина, соя, пшениця, ячмінь, овес, все повністю. Ну, ще, ще так не було такого, щоб хто сказав, посій мені те, чи я можу посіяти, чи ні. <clears throat> Отакі питання. Так, тут ще такий нюанс в мене був, от воно на соліс в мене щось так геть туго, вже тут ширина така десь до вісімдесяти сантиметрів, мабуть, чи з чимось. І тут ці пальці, вони так широко стоять і постійно. Культивіруєш, наприклад, культиватором, приїхав чіпляти, треба знімати клина, те все. Я зробив таку рамочку. Зробив, вона була трошки низько мені, то я переробив її трошки на вище. От і так зараз чудово собі. Там клац, тут клац і поїхав. Прийшов, зняв, на другий город поїхав, там зробив, опять посіяв, опять. І так кусочками, кусочками можна робити. Можна цілим робити, як кому забажається. Так, ну що ж, кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, задавайте питання, буду з задоволенням вам відповідати. До зустрічі на каналі.